Особливий простір у Коломиї офіційно відкрили спортзал для ветеранів війни та людей з інвалідністю. Цей заклад уже працював, але тепер у межах проєкту «Спорт для всіх» його оновили. Ветеранів та людей з інвалідністю тренуватиме професійний сертифікований тренер, який пройшов війну, Юрій Фурик. Він чекає охочих щосереди та щоп'ятниці з 9:30.
Юрій Фурик ще у лютому 2022 року пішов добровольцем на війну. У боях із ворогом отримав серйозне поранення і втратив ногу. Але чоловік, який багато років поспіль професійно займався спортом, вирішив продовжити улюблену справу. До війни він тренував дітей, тепер став взірцем для багатьох ветеранів, які втратили здоров'я через російських окупантів. Юрій Фурик уже місяць як почав тренувати побратимів у спеціально облаштованій залі. Тепер її ще краще адаптували та обладнали для потреб наших захисників.
Інститут розвитку громади мені запропонував і управління спорту, запропонували навчання спочатку було. Я маю вищу освіту по фізичному вихованню, ще доздавав деякі предмети на реабілітацію для людей з інвалідністю внаслідок війни. Закінчив, отримав сертифікат і зараз такий зальчик створили на базі комплексної спортивної школи. Але тут більш таки укомплектоване для людей з інвалідністю можна займатися. У нас вже є люди, які і на колясці, і з рука, і нога. Така людина не завжди піде в зал загальний для всіх людей, де люди фізично займаються. А це безкоштовно для таких людей, по-перше, ніж в тих клубах. По-друге, вони тут в своєму колективі, вони бачать, хтось рухається, самі рухаються, тому воно дуже повернути людей в соціум.
Наш спортзал став одним із переможців конкурсу «Час діяти нестримні» і, відповідно, на умовах співфінансування отримав грантову підтримку від благодійного фонду МХП «Громаді» у межах програми реінтеграції військових та ветеранів МХП «Поруч» державної установи Всеукраїнський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» за підтримки Міністерства молоді і спорту України у межах соціального проєкту Президента України «Активні парки локації здорової України».
Ми в тому році запустили такий масштабний конкурс, в якому прийняли участь більше 100 різних потенційних грантоотримувачів. Ціль була дуже проста – зробити сприятливі зали для того, щоб тут займалися ветерани і всі охочі жителі міста. Створити певний такий адаптивний простір, де можуть займатися спортом, реабілітуватися, відновлюватися, і щоб це таке місце було такою комунікативною зоною. У нас якраз приймають 3 активних учасника в цьому конкурсі, тому що ми співпрацюємо з Міністерством молоді та спорту і з державною установою «Спорт для всіх», яка забезпечила якісне навчання, підготовку тренерів, оснащення їх базовим малоцінним інвентарем та також їхні заробітні плати. Благодійний фонд МХП громаді, в свою чергу, надав грантові кошти в рамках 200 тисяч гривень для того, щоб були облаштовані ці простори.
По всій Україні на сьогодні у нас 85 подібних адаптивних клубів. Це не тільки Функціональний тренінг може бути, але й плавання, регбі, баскетбол на кріслах колісних, волейбол сидячи, гольф і різні рухові активності, які можуть бути доступними для ветеранів. Наша основна мета – зробити фізичну культуру якісною, доступною послугою для ветеранів війни, осіб з інвалідністю, військових та їх сімей. І щоб був широкий вибір, чим ветерани могли б займатися в своїх громадах. Цей клуб – це не тільки про фізичну культуру, а й про поліпшення ментального здоров'я, тому що тут ветерани можуть знайти собі нових друзів, нові знайомства, хтось роботу. І це таке достатньо потужне, сильне ком'юніті, яке формується і може підтримувати один одного також.
Проєкт вдалося реалізувати, зокрема, і завдяки співфінансуванню місцевого самоврядування та деяких меценатів, зусиллям Інституту розвитку Коломийської громади і управління спорту Коломийської міської ради. Все для того, щоб обладнати таку залу усім необхідним для наших ветеранів.
Маю нагоду брати участь у відкритті цього спортивного інклюзивного залу для наших ветеранів, учасників бойових дій, до якого ми долучилися в ремонті, в закупівлі обладнання. Це вже не перший зал, яким ми відкриваємо, долучаємося в нашій громаді, в Городенківській громаді, в Коломийському ОТГ. Долучаємося, є багато хороших відгуків, саме відкриття таких просторів, бо люди, які перейшли війну, які обмежені фізичні можливості мають, їм потрібна особлива атмосфера.
Основна мета – це є реабілітація наших військових. Тобто ця зала існувала тут, був проект підприємства МХП, яке ми взяли участь, виграли цей грант, долучили свої кошти міські, зробили ремонт, докупили обладнання. І зараз ця зала вже працює, тренером працює наш працівник, який сам безпосередньо розуміє цю суть питання, бо він сам на протезі. Тому надіємося, що тут буде таке не тільки реабілітація, скажімо, фізична, а й духовна. Тому що спілкування – це дуже велика справа. Але основний удар – це тут і на фізичну реабілітацію.
Після завершення урочистої частини відкриття адаптованої зали військові вже випробовували інвентар і обладнання. Кажуть, це дуже важлива справа для наших захисників.
Такі заклади, якби, ну, полезно відкривати для людей.
Як на мене, то потрібно навіть.
Цих закладів і реабілітаційних центрів потрібно відкривати якомога найбільше, і не тільки тренажерних залів, а й ігрових якихось тих самих плавальних басейнів. Тому якомога більше залучати і людей для цих занять, тому що тут і спілкування, і відновлення як самого себе.
Надія Ніплюхіна, Ігор Кофлюк для подій телеканалу НТК.